Ніс Рюноске Акутаґава. В Ікеноо годі було знайти людину, що не чула б про ніс Дзенті Найгу. А ніс і справді був незвичайний, завдовжки десь з 5 сунів. Всюди однаково грубий, він нависав над губами й сягав аж підборіддя. Здавалося, посеред обличчя теліпається ковбаска. Найгу, якому вже переступило за 50, завжди потай страждав через свого носа і за давніх часів свого послушництва, і тепер, дійшовши посади священника в двірському храмі. Щоправда, назовні він того не виказував, удавав, ніби йому байдуже. І не тому, що вважав турботу про ніс марницею, негідною справою для бонзи, який готується до прийдешнього життя на тому світі. Скорше тому, що йому страх не хотілося, аби й люди бачили, як його непокоїть той ніс. У буденних розмовах Найгу навіть згадки про нього боявся. Було дві причини, чому Найгу не знав, куди подітись зі своїм носом. Перша та, що довгий ніс завдавав йому клопоту. Передусім Найгу не міг сам наїстися, бо тільки-но він брався до страви, як кінчик носа занурювався в рис у металевій мисці. Отож, як наставав час їсти, Найгу садовив послушника по той бік столика, і той підтримував носа дощечкою завширшки сун і завдовжки 2 сяку. Однак з таким трапезуванням обом була морока, і бонзі, й послушникові, що підтримував носа дощечкою. Тоді саме навіть у Кіото ходила чутка, нібито одного разу хлопець на побігеньках, що заступив був послушника, чхнув, рука його труснулась, і Найгів ніс заїхав у кашу. Але то була не найповажніша причина, чому Найгу так мучився. Насправді його турбувало те, що ніс шкодить самоповазі, вщерблює його гідність.
То велике щастя, що носатий дзенті Найгу не мирянин, казали мешканці Ікеноу, бо вважали, що за такого носача навряд чи б вийшла заміж яка жінка. Були й такі, що навіть постриження в ченці пояснювали довгим носом. Та сам Найгу не почував, нібито ніс завдає йому менше страждань лише тому, що він Найгу, священник. А що така поважна справа, як шлюб, не могла не розворушити його вразливої натури. То Найгу поклав собі будь-що загладити шкоду, завдану його гідності. Першою думкою було добрати такого способу, що довгий ніс здався коротшим, ніж був насправді. Як поруч не було нікого, Найгу заглядав у люстерко, роздивлявся носа з усіх боків і гарячково шукав рятунку. Іноді, невдоволений поворотом голови, він обхоплював лице руками, випинав уперед підборіддя і втуплювався в люстерко. Але ніс так і не здавався коротшим, аби принаймні Найгу задовольнити. Часом йому видавалося, немов усе йде на гірше. Чим більше він думає, тим ніс довшає. Тоді Найгу ховав люстерко у скриньку і, як звичайно, тихо зітхаючи, неквапом ішов читати на пюпітрі сутру про канон. Відтоді Найгу безперестанку приглядався до чужих носів. У храмі в Ікеноу часто правилася служба, було чимало чернечих келій, а в лазні щоденно гріли воду. Тож сюди навідувалося багато мандрівних ченців і мирян. Найгу пильно вдивлявся в їхні обличчя, прагнучи уздріти хоч одну людину з його носом і розрадити душу. Тож і не помічав ні темно-синіх суйканів, ні білих катабіра, ні жовтогарячих шапочок і чорних ряс, що до них звик. Вони для нього не існували. Найгу бачив не людей, а їхні носи. Хоч закандзюблені й траплялися, а от такого, як Найгів, не було. Після таких пошуків Найгу смутнішав. Тож коли він розмовляв з людьми і несамохідь хапався за кінчик носа й шарівся, немов дівчина, то причиною і головною був його ніс.
Врешті Найгу навіть подумав, що йому було б трохи легше, якби хоч у книжках, священних чи світських, натрапив на праведників з таким носом, як його. Та в жодній з них не згадувалося, що Мокурен або Сяріхоцу мали довгі носи. Певна річ, і Родзю, й Мемьо були праведники з пересічними людськими носами. Довідавшись якось з оповідання про Китай часів Шуханського царства, що імператор Лю Сюаньде був клаповухий, Найгу мимоволі подумав, як би то йому відлягло, коли б Лю Сюаньде натомість був довгоносий. Що й казати, Найгу не тільки споглядально, але й активно намагався вкоротити собі носа. До чого він тільки не вдавався, і пив гарбузовий відвар, і навіть щурячою сечею носа натирав. Та марно. Ніс завдовжки 5 сунів все звисав до підборіддя. Аж якось восени послушник, що їздив у справах до столиці, вивідав у знайомого лікаря рецепт, як укоротити ніс. Той лікар походив з Китаю, але переселився в Японію і був священником у храмі Тьоракудзі. Найгу, як звичайно, вдавав, ніби йому й горя мало, навіть словом не натякнув, щоб негайно випробувати на собі новий метод. Та водночас він бадьорим голосом просив вибачення за те, що під час обіду завдає послушникові стільки клопоту. Щоправда, Найгу тільки й чекав, коли послушник умовить його випробувати цей рецепт. Звісно, й послушник здогадувався, що Найгу хитрує, але над відразою до хитрощів узяло гору співчуття до Найгу, до його душевного стану, що спонукав до тих хитрощів. Отож послушник, як і сподівався Найгу, заходився настійно рекомендувати новий метод. А Найгу так само кінець кінцем піддався на наполегливу підмову. Метод був на диво простий. Ніс треба ошпарити окропом, а потім потоптати ногами. У храмовій лазні щодня грілась вода, і послушник приніс звідти коновку окропу. Та якщо просто занурити носа в таку гарячу воду, то можна обпарити все обличчя.
Тому то й вирішили приладнати до коновки покришку, провертіти в ній дірку й через неї встромляти носа у воду. Коли Найгу так зробив, то його зовсім не пекло. Незабаром послушник мовив: «Мабуть, уже напарився». Найгу силовано всміхнувся, бо подумав, якби хтось підслухав, то ніколи б в світі не здогадався б, про що мова. А ніс, ошпарений в окропі, свербів, ніби покусаний блохами. Коли Найгу витягнув розпашілого носа з дірки у покришці, послушник заходився щосили м'яти його обома ногами. А Найгу, лежачи на боці, тільки й бачив послушникові ноги перед очима. Іноді послушник жалісно позирав на Найгову лису голову і запитував: «Не боляче?» Лікар наказував топтати, навіть коли вже не сила терпіти. Ну то як, не боляче? Найгу силкувався кивнути головою і подати знак, що, мовляв, не боляче, але послушник усе м'яв і м'яв носа. Тож Найгу не міг ворухнути головою так, як йому кортіло. Підкотивши очі догори і вп'явшись поглядом у попарені послушникові п'яти, Найгу лиш трохи роздратовано відказав: «Ні, не боляче». Як послушникові ноги м'яли там, де свербіло, Найгу відчував скоріш полегкість, ніж біль. Незабаром на шкірі повиступало щось схоже на пшоно, а ніс скидався на обскубану й засмажену на вогні пташку. Запримітивши таке, послушник перестав тупцяти й наче сам до себе промовив: Лікар радив усе це щипчиками повитягувати. Надувши невдоволено щоки, Найгу мовчки дозволив послушникові робити з собою усе, що тому заманеться. Певна річ, Найгу цінував його добрість, та все ж таки відчував й образу, що з його носом обходяться нецеремонно, наче пацієнт, що лежить на операційному столі, але хірургові не довіряє. Найгу мимоволі стежив, як послушник щипчиками витягує сальні дрібочки з дірочок на носі. Сало виходило назовні схожим на пір'яні колодочки завдовжки десь 1 сантиметр. Упоравшись з носом, послушник полегшено зітхнув і сказав: Гадаю, не завадило б іще попарити. Насуплений і, ясна річ, невдоволений Найгу, однак, не перечив послушникові. А коли Найгу вдруге випарив носа, то побачив, що той таки покоротшав і тепер не надто різниться від звичайного, закандзюбленого. Обмацуючи його пальцями, Найгу сором'язливо й тремтливо зазирнув у люстерко, подане послушником. Ніс той самий аж до підборіддя, зморщився, як брехня перед правдою, і тепер скромно тулився над верхньою губою. Де-не-де видніли червонясті цятки, очевидно, послушник ногами натоптав. Ну, тепер уже ніхто не глузуватиме. Найгове зображення моргнуло до Найгу з люстерка. Однак цілісінький день Найгові не давала спокою одна думка. А раптом ніс видовжиться. Тому Найгу без перестанку, як тільки була нагода, коли читав молитву чи сидів коло страви, мацав кінчик носа. А той, чемно вмостившись над верхньою губою, наче й не збирався перевисати над ротом. Найгу переспав ніч, а прокинувшись, передовсім помацав носа. Ніс був короткий, як і вчора. Вперше за стільки років Найгу відчув на серці полегкість, якої зазнав, хіба коли зробив святе діло, переписав сутру Хокке. Та збігло 2-3 дні, і Найгу застигла несподіванка. Самурай, що саме нагодився до храму, як ніколи насмішкувато подивився на Найгового носа. Крім того, хлопець на побігеньках, що колись упустив Найгового носа в кашу, щоразу при зустрічі спершу втуплював очі в землю і душив у собі напад сміху. А нарешті, уже не мігши стриматися, пирхав. А було не раз і не два так, що ченці, яким Найгу загадував щось робити, опинившись перед ним, шанобливо слухали, а поза очі завжди хихотіли. Найгу ловив їх на цьому, коли оглядався. Спочатку Найгу вважав, що до цього спричинилася зміна обличчя, але тільки така причина всього не пояснювала. Певна річ, сміх хлопця на побігеньках і ченців можна було цим пояснити. Однак тепер у їхньому сміхові було щось таке, чого не було перше, як ніс був довгий.
Ну, хай незвичайно короткий ніс видається смішнішим, ніж звичайний довгий. Та ні, мабуть, не в тому сила. Раніше вони так в очі не насміхалися, бурмотів Найгу, відриваючись від сутри й схиливши гиряву голову набік. У такі хвилини скромний Найгу неуважно споглядав образ святого Фугена, що висів поряд, і, згадуючи про ті дні, коли його ніс ще був довгий, занепадав духом, як пропаща людина, що їй навертаються на пам'ять дні достатку й слави. Та на лихо Найгові бракувало хисту розгадати цю таємницю. У людському серці змагаються два суперечливі почуття. Безперечно, немає на світі людини, яка не співчувала б покривдженому й нещасному. Та коли бідолаха на силу вирятується, людина, яка йому раніше співчувала, тепер чомусь невдоволена. Коли вже на те, то їй кортить знову бачити бідолаху в лабетах того самого лиха. І непомітно, несвідомо людина починає на бідолашного злом дихати. Що ж до Найгу, то йому було прикро відчувати на собі погляди байдужих, егоїстичних спостерігачів, ченців і мирян. Тим-то Найгів настрій щодень псувався. Скаже хто якесь слово, він його почне картати, нікого не обминає. Тож кінець кінцем навіть послушник, який лікував йому носа, поза очі почав казати, що Найгу зазнає кари за гріхи на тому світі. А надто розгнівав Найгу капосний хлопець на побігеньках. Якось одного дня Найгу, зачувши несамовите скавучання, вихопився на двір і побачив, як служка, розмахуючи дощечкою завдовжки 2 сяку, навперейми ганяє за схудлим псом. Та він не тільки бігав за собакою, але ще й глузливо викрикував: «Диви, не розбий носа, не розбий носа!» Висмикнувши дощечку, ту саму, якою Найгів ніс підтримувано під час обіду, з хлопцевих рук, Найгу щосили мазнув йому по обличчю. Найгові стало прикро, що він так нерозважно ні сіло, ні впало вкоротив носа.
Якось уночі, може, через те, що вітер з вечора видзвонював дзвіночками на пагоді, їх теленчання докучливо лізло у вуха, а на дворі схолодніло. Найгу ніяк не міг заснути. Втупившись у темряву, він зненацька відчув, що ніс його нестерпно засвербів. Найгу помацав, кінчик носа, здавалось, набряк і пашів жаром. Я його силоміць укоротив, от він і болить, мимрив Найгу, торкаючись носа так шанобливо, наче ставив кадильні палочки й квіти перед образом Будди. Як завжди, назавтра Найгу пробудився рано ранісінько, мабуть, тому, що за ніч обсипалось листя з адіантумів і каштанів. Дах пагоди узявся памороззю, а в сіруватому ранковому повітрі на шпилі пагоди відсвічувало 9 металевих кілець. Храмовий сад блищав, наче золотом усталений. Найгу вийшов на веранду, розчинив віконниці й глибоко вдихнув повітря. І в одну мить знову вернулося те відчуття, що вже, здавалось, покинуло його. Найгу хапливо торкнувся носа, помацав, ніс уже не був такий короткий, як звечора. Тепер це був той самий ніс завдовжки десь 5 сунів, як і раніше. Він перевисав над губами й сягав аж підборіддя. Найгу зрозумів, протягом ночі ніс знову видовжився. І так само, як тоді, коли ніс пощастило вкоротити, Найгу відчув, що його переповнює велика радість. От тепер уже, напевне, ніхто не глузуватиме, в думці проказав Найгу, коли ранковий осінній вітер злегка погойдував його довгим носом.